Слава Ісусу Христу! Багато людей зараз ходить в церкву, вивчає Господнє Боже Слово. Вже по років хто 10, хто 20, хто 30. Але виходячи з Господнього дому, вони починають жити своїм життям, порушуючи Господні Божі заповіді, всі його статути. Чому так це відбувається? Тому що люди дуже сильно пристрастилися до цього нашого світу, який окутаний весь сітями дьявольськими, тими нитками, які їх дергають на всяку похоть, на всякі блуда, на всяке чревоугодія, на всяку гордість, на всякі для свого тіла нові покупки, всякі мечтання. І людина не може собі спокою знайти в цьому житті, тому що Бога не.